Всім здравствуйте, мене ви знаєте як Павло Миколайович, ріелтор в місті Вінниця. Сьогодні вам показую двохкімнатну квартиру, так по порядку, зліва направо. Це в нас комора, ванна, кухня, спальня одна, друга і ще друга комора. Ну, гардеробна, комусь комора, комусь гардеробна. Ось така вона у нас. Два балкона, дві комори в квартирі. Квартира дуже сонячна, двостороння. Підлога з підігрівом, електроопалення, бойлер на підігрів води. Можете вже дзвонити 098 454 4 одиниці. Я приїду і покажу. На підлозі ламінат, натяжна стеля. Це ми зараз в кухні, як ви зрозуміли, 75 квадратних метрів, двохкімнатна. Ремонт по індивідуальному дизайну зроблений. Вбудована техніка прихована. Це холодильник у нас. Там посудомийка може бути, але в нас є пару двохкімнатних квартир, де є все вже з техніки, де частково є, але всі меблі обов'язково. Виходимо на балкон з кухні, і ви подивитесь, це у нас другий поверх. Можна вийти, зробити собі терасу таку. Там у нас Барбара. Нагадую, це район Академічний. Тимофіївська, 3 адреса. Так, ідемо, у нас ще дві спальні. Це одна з балконом, друга і отут гардеробна. Друга спальня. Як ви бачите, я знімаю в блекаут. До речі, це вже третя квартира, яку я знімаю на відео, і скрізь є світло. Це не просто слова, що не вимикають, а так і дійсно є. Другий балкон. Такий кутовий. Тут буде будівництво, звісно, буде новобудова найближчий рік. Барбара, круг, там другий круг. Там приватний сектор вже виход, виїзд, вибіг. Є також лайф 093 454 4 одиниці. Друга спальня. Ось так ми запрошуємо на перегляд з келихами шампанського. Щоб ви зайшли і були задоволені. І така у нас гардеробна. Гарфілд. Привіт. Гарфілд чекає своїх нових власників. Тому ласкаво просимо. Дзвоніть, пишіть, і квартира буде ваша.